Оленка, сьогодні перше вересня. А який сьогодні день?
Неділя. Ні. Осінь завтра буде. О, осінь завтра буде. О, осінь.
Ми підемо в садочок?
І ідемо. І, і я хочу зараз спитати.
В садочок?
Так.
Добре. Ти чистиш сама зубки перед садочком?
Да.
Дуже красивий малюнок.
Тут я.
Перше вересня, так? Татко, що ти скажеш? Тобі сумно?
Так. Зараз ні, у нього немає сьогодні.
Мама,
Зараз тобі дадуть.
я не вмію.
Будемо браслетик робити. Софійка, йди.
Так?
Мені ще хмаринку треба.
Зелений.
Ой, ті пода відкрити.
Оленка, сьогодні перше вересня.
Да.
Ти сьогодні вперше пішла в садочок?
Да.
Тобі сподобалось свято?
Да.
А що тобі найбільше сподобалось?
Мою.
Морозиво?
Да.
А ти гралася з дітками?
Да.
Так, дітки хороші?
Да.
Так. Ви там співали?
Да.
І танцювали?
Да.
А ще грали в ігри, правда?
Да.
І вам давали ще по льодянику? Так, ти їла льодяник на паличці, так?
Да.
Подарунки вам давали, так?
Да.
Завтра підеш в садочок?
Да.
Будеш там вже довше?
Да.
Добре. Ми з татком тебе любимо. Ти знаєш?
Да.